Всім доброго вечора! Сьогодні моє відео буде про широколисті гортензії. Хочу показати вам свої гортензії, які вони мають вигляд на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 20 червня. Ось у мене вони вже квітують. Значить, ось така у мене широколиста гортензія. Я її купляла. Подивіться, які красиві в неї. Ось, подивіться, які шапки квіток. Подивіться, які великі оці самі квіточки. От дивіться, яка квіточка красивенна. Бачите? Дуже гарненько. От, значить, я її купляла, цю гортензію, як принцесу Діану. Маленькою такою гілочкою, сантиметрів десь, ну, 10-15 вона до мене прийшла по новій почті, прислали мені її. От, в минулому році. Я її вже не раз показувала в своїх відеороликах. І от вона в цьому році в мене заквітувала вже. Але це, на жаль, не принцеса Діана, але теж дуже красива гортензія. Розова, от в таких вона кольорах. От бачите, як вона ось її бутончики отак починають розпускатися, потім ось вони набувають такого кольору, розовенький появляється, розовиночка ця. Ось таке суцвіття потім. Ну і вже ті, що розкрилися, мають ось такий розовий вигляд. Ось дивіться, які вони. Бачите, ось моя рука. І оце суцвіття, ось я вам показую. Дуже гарне. Дуже гарне. Не знаю тепер назви я цієї гортензії своєї. Ось, бачите, майже кожна гілочка квітує. Подивіться, ось бачите? Ось, я ось так по кругу проходжуся. Бачите, ось кожна гілочка квітує. Це ось нові виросли. Ось такі, бачите, нові пагони пішли. Зараз подивимося, де вони там. Ну, от бачите, як нові пагони пішли. Ось вони на гілки, на та, що задерев'яніла. Чи ні? А ну-ка, подивимося. Ну да, на ній тільки ось при самій кореневій зоні майже. Оця гілочка ось пішла, дивіться, яке шикарне листя красиве. Таке воно кожисте, плотненьке.
От, ну, звичайно, що ця гортензія у мене теж, коли були оці приморозки весняні, теж вона трошки якби під ці приморозки попала, хоч вона стояла в мене в теплиці, але такі листки на ній були, знаєте, якби наче такі пожовані, наче нерівне, така була оця поверхня листочка, оця сама площина листка була така нерівна, наче якась така пом'ята. От. Ну, я її, звичайно, що підживлювала і робила їй позакореневе живлення, і епіном її обробляла. Ну, ось вона відійшла і от так зараз квітує. У нас, до речі, зараз йде такий дощик невеличкий. От, бачите, от листочки всі мокрі, в росі дощовій, в дощових крапельках. Ось така гортензія, тепер не знаю її назви. От, написала була у телеграмі, є там такий квітконута, є такий сайт, і там всі люди, ну, якби переписуються, діляться своїм досвідом вирощування квітів і гортензій теж. От, але мені ніхто не написав назву цієї гортензії через те, що розових гортензій багато, і отак по фотографії, як кажуть, оприділити її сорт який, ну, якби трошки важкувато. Ось така вона, дивіться, як зверху. Бачите, ось. Дуже багато квіток. Гарно, дуже гарно. Вона у мене росте у відрі ось такому, звичайне відро будівельне, тут 12 літрів. От я її навесні пересадила, і от вона так у мене розвивається в ньому і квітує. Ось, бачите, я зробила собі, є у мене ці живці з неї зняла, два горщики вже ростуть у мене. Ну, можливо, ще зроблю, побачу. Ось така гортензія, дуже красива. Слідуючу хочу показати вам гортензію. Ось вона яка. Це у мене ось назва її в цьому році куплена Червоний ангел. Червоний ангел гортензія. Ось бачите, яка вона теж. Дивіться, яке суцвіття. Дивіться, ось моя рука, показую вам. І отаке суцвіття шикарнюче. Бачите, яке? Я навіть сама не очікувала, що вона так оце розкриється. Тоже квіточки, дивіться, які красивенькі. Бачите, вон такі вони червоненькі, а серединочка така ще, вон є не зовсім ще почервоніли. Бачите, які Красива, дуже теж такі листки красиві. В неї ж така особливість, що вона має, <clears throat> коли листки в неї нові наростають, от бачите, ось верхушка, вони мають такий, бачите, який зелено такий, не то фіолетовий, не то коричневий, ось такий в неї йде відтіночок, дуже красиво. От, а потім вже, звичайно, листок ось набуває такого темно-зеленого кольору. І такий ось в неї, наче ободочок. На листочку йде темніший ободок. Якщо видно, камера передає чи ні, дивіться. Якщо дивитися на листок, то край листка, оці де зубчики, якби трошки темнішенький. Дуже красива теж гортензія. От листочки такі в неї. От видно, що вона себе тут гарно почуває. Вона росте в горщику 7,5 літрів. От, ну, ось тут є такі трошки листочки підпорчені, але от, відійшла вона. Ось бачите, і ось такий гарний пагін випустила, і тут ще буде ось квітувати. Оце червоний ангел. Така у мене гортензія, дуже красива. Подивіться так, здаліка її покажу. Звісно, шапка оце відкрилася. Це супер, супер. Дуже мені подобається. Велика, красива. От. Поки що три суцвіття. І ось іще одне, бачите, червоний ангел. Ось буде одне ще квітувати, розкриється. І тут ось внизу ще одне маленьке є. Бачите, ось дивіться. Я й не бачила, це тільки що побачила. Ось, новенькі наростають пагони. І тут, он, дивіться, з пазухи листочків. Бачите, теж появляються пагончики, так що вона розвивається. Їй тут гарно. Таке листя гарне, видно, що гортензія тут себе почуває гарно. Ось така. Так, і покажу вам ще свою гортензію одну. Ось вона яка. Дивіться, яке красиве листя. От дощик пройшов, і воно от в таких дощових таких крапельках. Це гортензія Екліпс. Екліпс. Я її купила в цьому році. Вона має ось таке темне листя. Це її така особливість сорту. Дивіться, яке красиве листя в неї. От, бачите, дуже гарне. І ось вже одненьке є суцвіття. Ось таке воно. Теж дуже гарненьке. Маленьке ще, але ж є.
От, дивіться, у неї пагони самі, бачите, які вони, от листок такий, вроді якби великий, да, листок, а сам пагончик, дивіться, який, бачите, він не дуже товстий. От такі вони от розлогі, кущики, там от ще бачу є, молоденькі пішли пагони, ось розростатиметься вона. Розлогий отакий, бачите, він який. Ну, вона у мене не зв'язана, як ви бачите. От, вона не зв'язана, поки що її висота дозволяє її не зв'язувати. От так, як гілочки собі по природі ростуть, так вони в мене і ростуть. Гортензія Екліпс дуже красива, дуже оригінальна своїми цими листками темними. От. Вона любить сонце. Її треба, щоб вона стояла на сонці, через те, що якщо ви її поставите в тінь, то листки будуть набувати зеленого кольору. Ось ви бачите, тут листочки всередині. Бачите, вони зеленіші, зеленіші ці листки. Ось, чим оці листки, які йдуть зверху пагона. Бачите? Тому, якщо ви поставите цю гортензію десь в тінь або на півтінь, то вона у вас поступово почне набувати зелений колір листків. Ось я вам показую. Її ставити тільки на сонці, тільки на сонці. Але вона повинна бути завжди полита. Ось така гортензія Екліпс. Дуже красива. Так що, в кого немає, рекомендую. Вона росте у мене зараз в 6-літровому відеречку. Ну, таке горщик відеречко. 6 літрів. От. А купила я її не одним пагінчиком вона прийшла. Тут так було десь, мабуть, пагона 4 на ній, але такі були тоненькі, листочки маленькі. І от за весну і за перший місяць літа ось така вона вже в мене розрослася. Дуже красива. Гортензія Екліпс. Одна є така гортензія, наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, що із широколистих гортензій тільки Екліпс має такі темні листки. Є такі гортензії, як от Red Angel, там наполовину вони йдуть, забарвлення таке пурпурове на них нібито і темно-зелене, а от Екліпс має отакі темні листки. Ось вони втрьох, мої красуні. Рекомендую вам такі гортензії придбати і вирощувати. Дякую всім за увагу. До нових відео.